Враження на «Україна має талант» самі позитивні. Тоді я виконував її російськомовною, того що це ну, склалася така пісня, да, я її чув з дитинства. Я від неї вже був відмовився зараз, після 22-го року вторгнення. Ну, самі розумієте, чому, того що мені почали писати, що ти руський, що ти там наш, і в мене пішов такий протест.
Сеньорита, вас люблю! О, сеньорита, вас люблю!
Коли ми до 2022 року підтримували якось оцю толерантну позицію, що можна і так, і так, і російською, і українською, то коли вже бахнуло по Харкову, я принципово відмовився від всього російського.
Навіть не уявляв собі, що буде прильот такий. Бачите, жили собі люди, нема де жити. Харків, тримайся, Харків незламний.
Я принципово відмовився від всього російського і від своїх власних російськомовних пісень, ну і від тих набутих переспівок, які я співав за своє життя, так, на різних конкурсах, включно із «Україна має талант» «Сеньорітою».
Повезу в далекий край, там, де з вами буде рай, та благаю про одне, лиш кохайте ви мене.
Так вже сталося, що глядачі не сприймають мене без цієї пісні. І кудись я їхав на якийсь концерт, сказали, без «Сеньоріти» не приїжджай. І то я, їдучи в поїзді, взяв собі, переклав і вже приїхав і співав україномовний такий варіант спеціально. І мені було цікаво, як люди це сприймуть.
Повезу в далекий край, там, де з вами буде рай, та благаю про одне.
І є такі, що з радістю, є такі, що навпаки кажуть, ще краще. Ну, а є такі, що ні в яку не сприймають саме таку версію, того, що вони звикли до того радянського стереотипу, та, який чули так само з дитинства чи з молодості, як і я. Мені подобається цей варіант більше. І пісню написав Тото Кутуньо, і інші автори писали текст. Ця пісня вперше звучала і італійською, і англійською, виконували різні гурти. Була така співачка Маріон, потім Чоколад гурт бельгійський, так?
От, це 78-й, 79-й рік, коли ця пісня звучала за кордоном. І коли «Веселі ребята» її виконували в 83-му, ніхто тоді в Радянському Союзі не здогадувався, що це якийсь закордонний, із-за бугра привезений трек. Так? Ніхто ж не думав тоді. Все співалося, ніхто про авторські права тоді й не розповідав. От. А тепер, коли мені пишуть, що ага, ти все злямзив з Росії, там, всю нашу русську пісню, я всім розписую, коли, де, хто злямзив. Любов Воропаєва, яка написала російськомовний цей текст до цієї пісні, вона навіть не знала, що це закордонна пісня, що це Тото Кутуньо автор. Коли я її знайшов вперше в ЖЖ, в Life Journal, я її запитав, кажу, а хто автор музики? Вона каже, Павел Слободкін. Тобто вона навіть не здогадувалась, що це звідти привезений трек і злизаний. Ну, бачите, так склалося, що росіяни всі хочуть доказати, що це все, що в нас є, це тільки їм належить. Я вже мовчу про ті українські народні пісні, які вони позлизували. Теж це окрема тема. Ну, тому я співаю зараз тільки українські, щоб уже ніхто і гадки не думав, що я хоч якимсь чином відношусь до них. І намагаюся берегти нашу культуру, наші традиції, от такі як різдвяні. На сьогоднішній день я написав різдвяну мелодію, авторську пісню, яку сьогодні буду виконувати спеціально для цього свята, для цих свят різдвяних.
І сяй зірками кличе коляда, відчиняй добродію,
Також ексклюзивно для YouTube-каналу Rostyslove Production Олександр Кварта розповів про запальний танок, який постійно виконує на концертах. Чи можливо його повторити? Таке запитання ми поставили.
Саме цікаве зараз, коли в мене на концертах звичайні пересічні люди намагаються повторити. І це самі такі активні, самі такі цікаві моменти в моїх концертах, коли я їх ще й на сцену закликаю, або дивлюсь, спостерігаю, як вони себе ведуть там біля сцени, так, і повторюють. Або діти. Діти – це найкраще те, що я можу відмічати в своїх концертах, коли вони повторюють, їм вдається, і я їх долучаю до цього. Я вже відчуваю, що несу якусь відповідальність за це, що я вже як вчитель там з певною мірою. Та? Можливо, як це прийшло, колись до цього, як співати сольно, я грав в вокально-інструментальному ансамблі, я сидів за барабанами, і всі ці руки і ноги в мене були зайняті. І як тільки я звільнився від барабанів, мені треба було кудись це дівати. Тобто всі ці руки і ноги жили своїм життям. Так як Я почав обігрувати якось сценічно кожну пісню, так? Щоб це була не просто якась суха пісня, а прям ціла вистава. Так? То я якісь рухи почав застосовувати. Ну і надалі вже як музика йде, а я люблю танцювати, то воно пішло, пішло, пішло. Я бачу, що воно людям сподобалось. Ну, знов таки, це ж кому як заходить. Хто пише негативно, там, що то вже зайве, хто позитивно, а навпаки, що тільки за танці мене і сприймає. Кожному своє, але мені подобається саме так. Я так відчуваю пісню, я так відчуваю музику, і я так передаю і свій настрій, і несу його в масу.
Олександр також зізнався, що через постійні обстріли Харкова він та його родина змушені були переїхати в більш спокійний регіон. Вони обрали Івано-Франківщину.
Ну, насправді, Західна Україна мене прийняла раніше, ніж зараз, що ми виїхали. Того ми туди й поїхали, тому що мене вже там запрошували, і в мене вже були там друзі. І як тільки у нас вдарило, вибухнуло вперше у Харкові, да, вночі, там, ранком, то мої франківські друзі першим ділом і написали: «Саша, коли ти вже до нас виїхаєш?» <laughs> І я першим ділом до цих гуцулів і збирався. Так? Того я знав, що там друзі, я знав, що добре мене сприймають з моєю українською піснею. І всі ці ж пісні, вони писалися раніше. Щоб там зараз не писали, там перевзувся. Пісні написані вже по 10 років, по 12 деякі. Та? Тобто струмочок мій вже став як народним. Багато навіть хто не знав, що то моя пісня, а я вже на різних заходах, на різних весіллях зустрічав, коли весільні музики там чи хтось лабухи якісь співають струмочку.
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й зустрінуся з тобою.
Причому і за кордоном теж це було. І коли ми в Туреччину їздили, я чув, як один там струмочку знає і співає. Я кажу: «О, знаєш мого струмочку?» Він каже: «А, то ваша пісня». Та? Ну, тобто, пісні розлітаються, потихеньку щось робиться. То Західна Україна мене сприйняла як своїм.
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
У мене навіть були випадки до вторгнення, коли у Харкові до мене там люди зверталися, кажуть: о, це ж ви здалеку приїхали. Я в метро спускаюсь, чоловічок такий літній встає і каже: Боже, сідайте, ви ж, мабуть, здалеку, ви ж заморилися, там, <laughs> змучилися. Я кажу: та ні, ні, я ось на цій станції живу у Харкові. Тобто, ну і таке було. А було так, що в супермаркеті мене жіночка бачить там 10 метрів від мене і кричить: Боже, земляче, я з Коломиї! <laughs> І такі моменти, коли мене вже сприймали своїм. Був випадок, коли я ось після звільнення Балаклії ми повезли гуманітарну допомогу, і до мене жіночка виходить і каже: землячок, я зі Львівщини, дякую, я тут уже давно живу. От. О, он смереку співають, бачите, мене вже асоціюють з смерекою теж. То Західна Україна мене давно прийняла як свого. Багато хто навіть не здогадується, що я з Сумщини, з Охтирки родом. І мені приємно, коли там, у Франківську, мене люди зустрічали на вулиці і кажуть: ми знаємо, що ти з Сумщини, що ти з Охтирки, міста герой. І це теж багато значить, коли люди цікавляться і признають східняка на заході, але признають як свої.
Це була друга частина інтерв'ю з яскравим співаком Олександром Квартою. А завтра ми продовжимо. Розкажемо про дітей та дружину Олександра, де вони познайомились та чим займається і як допомагає у творчості Олександру його друга половинка. Тож не забувайте підписуватися і включати дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео.
Раз, два, три, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.